Католики святкують Різдво 25 грудня, як і усі, без винятку християни. Щоправда, одні відзначають народження Христа за юліанським, інші за григоріанським календарем. За григоріанським, тобто цієї суботи, його зустрічають римо-католики. У Рівному це буде свято для кількох тисяч людей. В церкві святих Петра і Павла тривають останні приготування. Вертеп уже готовий, ялинки майже усі на своїх місцях. Настоятель римо-католицької парафії отець Владислав Чайка каже, вечір 24 грудня не схожий на інші, він має винятково піднесений характер.
Ми починаємо приготування до свят Різдва Христового Адвентом. 4 тижні приготування маємо перед самим пастирською службою Божою у храмі, маємо вігілійну вечерю, де збирається сім'я, де збираються сусіди, самотні люди, які сідають за стіл, моляться, які просять прощення, вибачають один одному і примирені входять в свято.
А це до Різдва готується сім'я Бродецьких. Спочатку вони збираються у тісному колі та розповідають один одному про свято та його суть. Потім дітлахи складають вертеп.
Вертеп робиться власними руками. Також ці фігурки, які є в вертепі, то це все, ну, за винятком там деяких, робиться власними руками. Це от Марія, Йосип, це дружина робила це все з тіста.
Увечері, за традицією, у сім'ї відбудеться вігілія та святкова вечеря з пісних страв, кутя на якій обов'язкова. Потому славитимуть народження Христа колядками.
Як та зірочка мала, хочу буть корисним я. Як та зірочка мала, до Ісуса привела.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».